Добрий вечір. Це телепрограма «В очі». Гість студії народний депутат Сергій Лещенко. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора.
Сергій Лещенко, народний депутат України. З 2000 по 2014 роки працював журналістом українських ЗМІ. В 2002 році став заступником головного редактора сайту «Українська правда». В 2014 році обраний народним депутатом України від блоку Петра Порошенка. З лютого 2015-го викладач в Українському католицькому університеті. На початку липня 2016 року разом з іншими чотирма депутатами увійшов до партії «Демократичний альянс», задекларувавши створення широкої платформи для молодих реформаторів.
Пане Сергію, ви, мабуть, за останні кілька тижнів стали чи не основним ньюзмейкером <laughs> Верховної Ради. Давайте поговоримо, власне, про НАБУ спочатку. Наскільки ви оцінюєте ефективність його роботи? Зокрема, зважаючи на те, що, до прикладу, нещодавно керівник ГПУ Луценко відправив на доопрацювання подання на затримання Онищенка.
Дивіться, Національне антикорупційне бюро – це нове відомство, яке було створено лише минулого року, воно почало працювати лише в грудні минулого року.
Ну, ви так, як до дитини до нього ставитеся.
Тому що ми стільки зусиль поклали на нього для того, щоб воно було створено з самого нуля, з чесними людьми, і воно було незалежне, що, мені здається, ну, ми маємо дати їм шанс. І, відверто кажучи, в них ще цей кредит довіри. Вони були створені минулого року, а почали працювати лише в грудні, коли був призначений спеціалізований антикорупційний прокурор, тобто людина, яка є слідчим керівником для НАБУ. І тільки після того вони змогли внести перше провадження в реєстр. Тільки з грудня минулого року, тобто лише буквально півроку вони працюють. І була створена спеціальна система захисту їх від зовнішнього впливу, тобто незалежне фінансування, високі зарплати, потужна мотивація, участь західних донорів в його створенні і так далі. Спеціальний закон для цього було гарантовано на конкурсі відбір керівника. Тобто ми дали великий кредит довіри, і я сподіваюся, вони його виправдають. З того, що ми бачимо останнім часом, вони потужно пішли по декількох гучних резонансних кримінальних провадженнях.
Власне, от найбільш резонансне наразі провадження – це подання на позбавлення депутатської недоторканності депутата Онищенка.
Так.
Скажіть, як на вашу думку, як буде далі розвиватися ця справа?
Я думаю, Онищенко втече, ну він вже втік, він навряд чи повернеться, і це було прогнозовано, тому що людина, яка винувата, вона завжди так тікає.
Він вже втік, фактично.
І він, швидше за все, буде заочно засуджений. Я думаю, що зараз НАБУ з фінансовими розвідками працюють з пошуку його активів, вони будуть арештовані, і, напевно, потім ці гроші будуть як компенсація за заочним засудженням в нього вилучені.
Чи не вважаєте ви, що оця пауза між поданням і озвученням цього подання була зроблена для того, щоб він, власне, мав час для того, щоб зникнути?
Ну, він мав час зникнути мільйон разів, тому що, ви знаєте, в нас Не було скасовано інститут депутатської недоторканності, і будь-який депутат зможе втекти з країни до того моменту, поки парламент за це не проголосує.
Насправді це дуже зручний момент для домовленостей. Тобто ви маєте час, щоб втікти, а ми маємо можливість для того, щоб продемонструвати роботу. От чи не буде так надалі?
Я не думаю, що це розрив, навіть якщо розрив 2 години, цього достатньо, щоб втекти. Замовляєш приватний літак, сідаєш і летиш. Тебе ніхто не має права зупинити.
Як виправити цю річ? Як виправити цю ситуацію надалі?
Існує дуже простий спосіб – це скасувати недоторканність народних депутатів.
Ну, ви розумієте, що ця річ, ну, така достатньо відтермінована в часі.
Я розумію, але тоді політики, які наступного разу вам це будуть обіцяти, ви маєте їх запитати, а що ти зробив для цього, щоб це скасувати? Тому що от мене перед очима досі листівка Юрія Луценка, 2007 рік, «Наша Україна, народна самооборона», написано «Скасуємо депутатську недоторканність».
Ну так.
Минуло майже 10 років. Тепер ця людина генеральний прокурор і фактично пожинає плоди власної бездіяльності, коли ця недоторканність дозволила втекти одному з фігурантів, високопосадовці, який причетний до розкрадання понад мільярда гривень.
Після цього і Луценко, і Артем Ситник обіцяли, чи так гарантували, чи анонсували, що будуть гучні затримання, гучні справи і щодо інших депутатів. І, зокрема, що дуже цікаво, від депутатів від правлячої партії, від блоку Петра Порошенка. Чи не знаєте, кого саме стосувалися ці анонси чи ці обіцянки?
Я вам скажу так, я знаю, які провадження є в них, і там достатньо гучні прізвища. Наприклад, є справа Запоріжжяобленерго. Якщо ви знаєте, Запоріжжяобленерго – це державне підприємство, там державний контрольний пакет, і там працює смотрящі брати Крючкови, яких фактично захищає Кононенко. І за цим провадженням вже Крючкови оголошені в розшук. Чи мав він на увазі Кононенка, чи ні, я не знаю. Так само в НАБУ є провадження щодо Логвінського депутата від Народного фронту, щодо Пашинського Народний фронт. Щодо БПП там є теж, я знаю, декілька прізвищ.
Хто?
Ну, я одне з них називав. Подивимося, нехай в них буде, скажімо так, право на сюрприз, тому що я не думаю, що це буде правильно озвучувати ці прізвища до моменту, поки буде готова підозра. Тому що підозра – це процесуальний документ, після якого починаються правові наслідки.
Власне, під час останнього засідання в п'ятницю Верховної Ради України ви, виступаючи з трибуни, оголосили десь таку також, ну, ще одне прізвище, це львівський депутат Ярослав Дубневич. Але ви говорили тут про конфлікт інтересів. Тобто, що він нібито погрожує міністрам, якщо вони не будуть підтримувати його якісь там, чи не будуть підтримувати його рішення, він зарубає їхні проекти. Чого стосувалося саме це рішення? Чи можете ви сказати конкретніше?
Я знаю конкретну історію, коли пан Дубневич, як голова комітету, і водночас як людина, яка була дотична і досі зберігає вплив на бізнес транспортної галузі, ну, перебуває справді в конфлікті інтересів, тому що він може використовувати свою посаду для власного збагачення.
Ну, дивіться, конфлікт інтересів,
І мені відомо, я продовжую, мені відомо, що він неодноразово звертався і до міністра інфраструктури, і до його заступників, погрожуючи, шантажуючи, якщо ви не гарантуєте для мого бізнесу успіх, для бізнесу дотичного до нього, скажімо так, коректніше, тому що він формально не має відношення, як і Онищенка, да, звичайно.
ну, як і кожен депутат, так.
Якщо ви не гарантуєте моєму бізнесу в даному випадку зелене світло, то жоден ваш закон не пройде через мій комітет. А звичайно, для міністра, щоб бути успішним, треба, щоб закони проходили через комітет. Це такий прямий шантаж використання посади для досягнення бізнесових цілей. І таких прикладів я знаю не поодинокі. Більше того, якщо ви подивитесь, наприклад, статистику, які підприємства вигравали тендери на постачання спеціального обладнання, так званих скріплень для залізниці, то спочатку Найбільше постачання здійснювала одна з фірм партії регіонів, яку представляв регіонал товариш покійного сина Януковича в часи Януковича. Тільки змінилась влада, Дубневич рік за роком нарощує обсяг постачання того самого обладнання. Ну, я переконаний, такі речі дарма не трапляються. Тобто тут існує прямий зв'язок між його приходом до влади, очоленням комітетом і власним збагаченням.
Ну, дивіться, ви як політик вже говорите достатньо оптичними фразами, тим більше, що конфлікт інтересів це...
Чому? Конкретні цифри я називаю, конкретні там цифри вміряються понад 100 мільйонів гривень по минулому року постачання обладнання на залізницю фірмою, спорідненою з Дубневичем, замість фірми регіонала.
Пане Сергій, конфлікт інтересів – це швидше морально-етична площина.
І конкретні прізвища.
Чи є зауваження в законодавчому полі, порушення в кримінальному полі?
Я думаю, що це має бути питання вивченням НАБУ. Що стосується конфлікту інтересів, то це має бути визначено в спеціальному документі, який парламент приступає зараз розробляти. Це так званий етичний кодекс або Кодекс of Conduct, який існує у всіх парламентах світу, який регулює конфлікт інтересів, який передбачає, що ти не можеш, наприклад, бути співавтором законопроекту в серені, де в тебе був бізнес, або ти, наприклад, продав цей бізнес і так далі. І цей кодекс має бути розроблений, і він має містити так само покарання за порушення етичного кодексу. От що стосується конкретно цього епізоду, то його має досліджувати НАБУ. Наскільки я знаю, в НАБУ є епізод, що стосується постачань на Укрзалізницю.
Власне, Дубневича.
Я не можу сказати, які там прізвища фігурують. У мене інформація не тільки про Дубневича, а й про іншого депутата Палатного, наприклад. Тому подивимося, наскільки вони просунулися в цих розслідуваннях. З того, що відомо, НАБУ не сидить, склавши руки, і в них немає священних корів. Це мене втішає. Це почалося для мене розуміння, коли вони справу Мартиненка відкрили. Я пам'ятаю, як це було минулого року. Я цілий рік казав, що Мартиненко під слідством Швейцарії, Мартиненко платив хабарі на рахунки, бо Мартиненко платили хабарі.
Як зараз просувається оця справа розслідування?
І генпрокурор Шокін не порушував справу, тільки створили НАБУ, одне з перших проваджень було по Мартиненку. Зараз в них мінімум 3 провадження, де фігурує Мартиненко. Наскільки я знаю, одне з них буде готове до підозри вже найближчими тижнями. І швейцарський епізод дуже гарно розслідуваний швейцарськими правоохоронними органами, там існує обмін інформацією. Сподіваюся, що нарешті ця справа піде до суду, тому що ми бачимо, Мартиненко щотижня виступає з різними заявами, де намагається дискредитувати НАБУ. Мені здається, що це перша ознака того, що слідство підібралося дуже близько до нього.
Ще одна фігура чи ще одна особа, з якою ви, ну, так яскраво його обмальовуєте, це є нардеп від блоку Петра Порошенка Кононенко. У мене навіть складається таке враження, що ви його дещо демонізуєте. Десь з аналогії, як в 2005 році були любі друзі, так, Порошенка, то одразу зараз ви намагаєтеся десь так навішати на нього всіх от...
Ні, я на нього зайвого не вішаю. Він не має відношення ні до Уранового, ні до Титанового, ні до Енергоатому. Але він має відношення до Центренерго, до схем Запоріжжяобленерго, до Одеського припортового заводу. Тобто зайвого я йому не даю. Але там схеми, де присутній його інтерес, де його смотрящі працюють, я чітко їх називаю. Кононенко відповідає за конкретні напрямки. Центренерго – державна компанія, яка виробляє теплову енергетику, Запоріжжяобленерго плюс декілька інших обленерго, де є державний контрольний пакет, тобто це Миколаїв, це Харків і це Черкаси.
Це боротьба за менеджмент.
Тобто ти ставиш свого смотрящого, він через схеми вводить гроші. Як Запоріжжяобленерго було просто борги, які були, переуступалися інші компанії з величезним дисконтом. А потім компанії вже свої ці гроші виймали з державного, фактично, з державних коштів, державних фінансів. І Схема по Одеському припорту, вона теж була викрита, досить прозора, там, де через Грановського, його помічницю, прослідковувався зв'язок газотрейдер Кононенко, Одеський припортовий.
От, власне, оцих два прізвища Кононенко та Грановський звучать чи не найбільше, от, власне, коли намагаються описати оцих представників Порошенка, так, у Верховній Раді.
Я вважаю, що це найбільш одіозні, найбільш замішані в схемах представники.
Чи вони представляють свої інтереси, чи це інтереси більшого, там, чи сім'ї, чи...
Я думаю, що це інтереси політично-олігархічного клану, який утворюється навколо Порошенка. Звичайно, президент не може про це не знати. Навіть якщо він не знає, резонанс навколо цих прізвищ такий великий, що він вже мільйон разів поцікавитись міг. Те, що він не реагує, це робить його щонайменше таким мовчазним спільником в цих схемах.
Які претензії до Грановського, до другого в цьому дуеті?
Він смотрящий за прокуратурою, за судовою гілкою влади. Це було конкретно викрито, це відомо його вплив на ухвалення рішень судами, на створення спеціального департаменту в структурі Генеральної прокуратури, який займався переслідуванням.
Ну, департамент Грановського, так званий, так.
Да, так званий департамент.
Чи він зараз ще працює?
Він тепер перейменований, але, звичайно, він зберігся в повному тому складі, під тим самим керівництвом.
Чи є якісь прояви? Чи є якісь прояви його діяльності? Адже здавалося, що після того, як Шокін пішов, то і такі прояви, власне, покарань неугодних депутатів також, ну, завершилися.
Ну, справа Каська, наприклад, вона ж як була, так і продовжує бути. І це для мене, здається, такий показовий кейс, який вони намагаються реалізувати.
Ну, Каськові, здається, дозволили користуватися квартирою. Це...
Ну, але справу не закрили. Коли Луценко каже, нехай закриває поліція, це ж смішно. Тому що Луценко, як генеральний прокурор, може справу або закрити, або відмовитись в суді від обвинувачення, і справа буде закрита.
Чи...
Але він перекладає відповідальність, тому що, скажімо так, не він є господарем цієї справи. Цю справу порушували за вказівкою Грановського. І Грановський зберіг свій вплив на Генеральну прокуратуру. Бо люди, які були відібрані ним і які працювали за домовленістю з ним, вони залишаються в структурі Генеральної прокуратури. Так званий департамент не розформований. Він лише змінив назву, але повністю той склад, ті самі керівники залишилися.
Які ще є об'єктами роботи цього так званого тіньового департаменту Грановського? Чи можете ви когось назвати?
Ну, це була справа Сакварелідзе, Шабуніна, наприклад, справа, яка стосувалася...
Ну, Луценко обіцяв справу Шабуніна закрити.
Краще запитати в фігурантів, наскільки їм це було обіцяно, наскільки це реалізовано. Але факт залишається фактом. Тобто ми з вами обговорюємо зараз нюанси. Насправді це важливіше навіть не нюанси, вони завжди цікаві, прізвища гучно лунають. Але питання в принципі, коли після всіх подій, які відбулися в Україні, після зміни президента, такого, знаєте, ну дуже немирного, після Небесної Сотні, після окупації Сходу, після обіцянок боротися з корупцією, в нас залишається цей корупційний вплив на органи.
Після Небесної Сотні, звичайно.
І це здійснює конкретно народний депутат, який, до речі, як нещодавно з'ясувалося, вже рік перебуває під охороною спецпідрозділу Альфа-СБУ, антитерористичного спецпідрозділу, які...
На яких підставах депутат може отримувати таку охорону?
Це виділено керівництвом СБУ, але мене інше питання.
Тобто ви можете теж написати керівництво СБУ?
Що такого депутат цього зробив або знає, що його вже цілий рік охороняє декілька бійців спецпідрозділу «Альфа» антитерористичного, які мають спеціальні навики захисту особливо важливих свідків.
Ну, очевидно, Альфа не може захистити від порушення кримінальної справи чи розслідування, зокрема, НАБУ. Чи є порушені справи, чи є досудове розслідування в підвідомстві НАБУ стосовно цих двох людей?
Я знаю, що була справа, ви знаєте, Абромавичуса і Пасічника, там Кононенко проходив, але йому підозру не пред'являли.
Так.
Що стосується Грановського, то я знаю, що в НАБУ було, принаймні, передано великий пакет документів щодо Скаймолу. Ви знаєте, Скаймол – це такий великий бізнес-центр в Києві, величезний бізнес-центр в Києві, Який належав пулу інвесторів.
Так.
Там була компанія Dragon Capital і був естонський інвестор. І фактично цей бізнес-центр був відібраний структурами Грановського і його бізнес-партнерів. І був в Лондоні арбітражний суд, який довів неправоту цих людей, Грановського і його партнера Адамовського, і правоту тих інвесторів, які постраждали. Тобто там є, скажімо так, ну, вивчення цієї справи. Я не знаю, чи було відкрите провадження, краще запитати в НАБУ, тому що я не є їхнім речником, але я певну інформацію маю.
Як ви прогнозуєте? Ну, гаразд, з Онищенком зрозуміло, це депутат від «Волі народу», він не має стосунку до правлячої партії. Так, ну умовно не має, формально. За нього проголосували, зняли недоторканність, він зараз в бігах. Якщо буде справа стосуватися депутатів предметно від БПП або Народного фронту, чи буде таке саме одностайне голосування по зняттю недоторканності?
Думаю, ні. Я тому і думаю, є такі спроби дискредитувати НАБУ з боку прокуратури. Ви знаєте, що зараз є вже відкритий конфлікт між Матіосом і Національним антикорупційним бюро. І я думаю, це складові великого процесу, тому що, звичайно, владі невигідно мати незалежний правоохоронний орган, який буде переслідувати корупціонерів. Звичайно, невигідно. І для того, щоб, скажімо, збити цю хвилю, треба дискредитувати, треба вибити в них ґрунт з-під ніг. І вони створюють різноманітні способи це зробити. Наприклад, порушують провадження, які є підслідністю НАБУ. Прокуратура, а потім віддає НАБУ, каже, дорозслідуйте. НАБУ відмовляється, каже, слухайте, головні докази збираються в перші години, в перші дні. Ви нам скидаєте вже неліквідні, взагалі, неліквід якісь. Або самі до кінця, або віддавайте нам з першої хвилини.
А чи не є це таким собі от, ну, боротьбою за бонуси, так, ревністю ГПУ до НАБУ, власне?
Ну, я би так до цього теж міг поставитися, але водночас я допускаю інший фактор. Це не тільки ревність, це спроба, це боротьба за вплив.
Що це цільова дискредитація?
Хто буде мати монополію на боротьбу з високопосадовою корупцією? Прокуратура це віддавати не хоче, тому що це керований з адміністрації орган.
Але послухайте, але це ж насправді не такий же й кепський механізм, коли є здорова конкуренція за розслідування. Хто найбільше нарозслідує, той добре.
Розслідування, це, так скажемо, з вашої точки зору так, але коли справа йде про конкретний процесуальний документ, наприклад, підозру, справа ж йде в суд, а там конкретно дивляться, хто, наприклад, розслідує. І якщо бачать, що це було розслідувано органом, який не має на це повноважень, що це означає? Що цю підозру можуть просто відіслати назад, сказати, не тим некомпетентним органом розслідування.
Ну так. Можливо.
Ну так само, слухайте, не може, наприклад, податковий орган розслідувати злочини, пов'язані там проти насильства. Да? Не може. Він розслідує злочини, пов'язані з фінансовими зловживаннями. Так само і тут. Не може прокуратура розслідувати органи корупційні злочини, коли є для цього спеціалізований орган – Національне антикорупційне бюро. Тому я тут бачаю насправді не прояв здорової конкуренції, а прояв нездорової, знаєте, боротьби за вплив. Нездорової боротьби за вплив.
Ну, тут, напевно, є ще один фактор, який, зокрема, дуже цікаво ілюструється, власне, як ви вже згадали, конфліктом Матіоса і НАБУ. Мова йде про арешти, про подання на арешт і відсторонення від справ Кулика, військового прокурора АТО. Спочатку НАБУ Подало прохання про відсторонення його від роботи. Пізніше виявилося, що Кулик – це не просто прокурор АТО, а це ледь не герой, який єдиний розслідує справу Курченка, який є.
Ну, моє переконання, це прикриття таке. Тобто пан Матіос, військовий прокурор, на сьогоднішній день є надзвичайно впливовою постаттю в Генеральній прокуратурі. Невідомо, до речі, теж, чому це сталося.
От, власне, це теж цікаве питання.
Але за часів Луценка Матіос став його правою рукою. Я навіть кажу, що Луценко частково мозок Луценка контролюється Матіосом. Бо Луценко не має фахових знань з кримінального права. І Матіос цим зловживає, він впливає на Луценка, користуючись прогалинами в його знаннях. Таким чином, Матіос домігся, що дві гучних кримінальних справи передали військову прокуратуру. Військова прокуратура, вона має спеціалізовані напрямки. Це злочини в зоні АТО, це злочини в військових частинах, це злочини, пов'язані з насильством, вчинених військовими.
Звичайно, так.
Яке відношення має справа Курченка або справа Клименка до двох соратників Януковича, фінансових аферистів?
Навіщо передали, на вашу думку?
Моє переконання, тут може бути дві складових. Або щоб злити, або вивести когось під удару, або щоб створити такі, скажімо, бонуси для конкретних людей. Тобто от в випадку з Куликом справу Курченка віддали для того, щоб Кулик зміг зробити прикриття і сказати, що я Кулик розслідував, а тепер мене НАБУ намагається за незаконне збагачення покарати. І таким чином це вже легенда.
Тобто справу передали вже після того, як було оголошено про підозру?
Ну, її передали, коли Луценко став генпрокурором. Це був травень місяць. Що стосується справи Курченка, тут дуже цікава теж історія, про яку я згадував на брифінгу в Верховній Раді. Тобто справа Курченка включає в себе один з епізодів – це афера зі скрапленим газом. Коли скраплений газ мав іти для потреб населення, але фірми Курченка за фіктивними угодами викупали його, і він йшов не населенню, а на комерційний ринок, і за зовсім іншою ціною реалізовувався. І наносились збитки, тому що населення мало тоді іншу ціну.
Так, так.
До речі, це привід знову поговорити про тарифи і про цю корупцію. І от спільником, учасником навіть злочинної групи був названий Юрій Бойко, керівник фракції опозиційного блоку. В мене є текст підозри, який підготували ще рік тому слідчі Генеральної прокуратури, де Бойко вимагався його арешт, подання до парламенту і арешт. Шокін цей документ заблокував, він його не послав в парламент.
Яка доля його під час нового прокурора?
Після цього я декілька разів Луценко надсилав це подання, сказав, ось цей документ, він заблокований Шокіном, вносіть до парламенту. Зараз з'ясовується, що цю справу передали Матіосу. І тут дуже цікавий зв'язок. Матіос працював в адміністрації Льовочкіна. Льовочкін і Бойко є дуже близькими соратниками. Фірташ і Порошенко мали угоду в Відні. Я допускаю, що тут існує трикутник домовленості, коли люди, які входять в орбіту впливу Фірташа, тобто Льовочкін, Бойко, Фурсін, Бакулін, ніколи не будуть переслідуватися в Україні, тому що вони є учасниками цього неформального Віденського пакту. Що стосується конкретно Бойка, то на сьогоднішній день він має статус свідка по цій справі. А рік тому вже була готова підозра. Він мав бути підозрюваний, і вже рік тому він мав допитуватися як підозрюваний. Але це не було зроблено, і на сьогоднішній день його як свідка допитують. А за кодексом всі покази, які дає людина як свідок, Не можуть враховуватися, якщо він вже обвинувачений, тому що тут різні статуси.
Не може бути застосовано як звинувачення.
І відповідно, на моє переконання, це означає, що Бойко в цій справі вже ніколи не буде підозрюваний. Він залишиться свідком, і це робиться свідомо, виводять його з-під удару. А Матіос має конфлікт інтересів.
Тобто можна десь... Пане Сергій, ну тут можна десь спрогнозувати, що Матіос є таким собі гарантом недоторканності колишніх друзів Януковича.
Я думаю, в даному випадку він виконує роль людини, яка виводить Бойка з-під удару. Ми просто на цю, знаєте, це ж не вдасться заховати.
Власне,
Вся країна це побачить найближчими тижнями, чи буде Бойко підозра, чи ні.
ну, звичайно, так.
І я скажу чесно, якщо подання на Бойка не внесуть, я оприлюдню це подання, і всі переконаються, що там був доведений склад злочину Бойка, і потім цю справу нахабно, цинічно злили.
Ми будемо з нетерпінням чекати, власне, цього документу. Ви говорили про військові злочини, які мала би розслідувати Генпрокуратура, військова прокуратура. Напевно, одним з найбільш резонансним з них це є дослідження подій Іловайську 2 роки тому. Скажіть, по-перше, чому настільки затягнута, власне, ця процедура виявлення винних у трагедії Іловайській?
Варто запитати Матіоса. От, напевно, людина, яка є прямим відповідальним за це, мав би займатися цією справою, а не бігати і шукати злочини, які стосуються фінансової складової, які взагалі знаходяться поза зоною його відповідальності. Запитайте в нього.
Генпрокурор Луценко нещодавно анонсував, що справа по цьому все-таки рухається, і він має що показати, продемонструвати депутатам. Чи не знаєте ви, що саме буде продемонстровано?
Інформації не володію. Лише вчора Луценко про це оголосив з трибуни, і що він мав на увазі, ми дізнаємося згодом.
Так, власне. Пане Сергію, давайте перейдемо, власне, до поточної політичної діяльності. Ви нещодавно увійшли, чи наново створили, чи приєдналися до нової політичної сили Демократичного альянсу. Але суспільство та й було анонсовано про те, що всі чекали більшого об'єднання, тобто об'єднання єврооптимістів з Демальянсом, можливо, з силою людей і, головне, з так званою командою Сакварелідзе Саакашвілі. Проте стало відомо, що вони створюють свою партію. Навіщо така складність? Невже не вигідніше було об'єднатися усім разом?
Давайте розкажу про частину, де я беру участь, тому що за інших мають інше казати.
Так.
В нас є справді процес, коли частина єврооптимістів, це 4 депутати, я, Світлана Заліщук, Вікторія Пташник і Мустафа Найєм долучилися до партії «Демократичний альянс» з метою створення платформи об'єднання. Туди будуть фактично відкриті шлюзи, щоб вступали молоді чиновники, молоді реформатори, громадські активісти, щоб ця партія пройшла через перезавантаження, через ребрендинг і стала тією політичною силою, яка буде уособлювати зміни і прихід нового покоління. Власне кажучи, цей процес вже почався. Наші партнери, куди входять Давід Сакварелідзе, Віктор Чумак і так далі, вони вирішили створити партію з нуля. Я вважаю, це контрпродуктивний шлях, і він насправді створить ще 350-ту партію. У нас на сьогоднішній день в реєстрі 349. В них буде ювілейна партія, 350. Ми йдемо зовсім іншим шляхом. Я переконаний, що рано чи пізно ми зустрінемося, і ми підемо на вибори, коли вони не відбулися, єдиним списком, єдиним проектом. Тому що нам немає сенсу, нас об'єднує набагато більше, ніж роз'єднує. Але я вважаю, що нам треба, крім цих, ще долучати і нових партнерів, створити новий потужний фронт.
Якими можуть бути ці нові партнери?
Ми побачимо, тут, знаєте, Політичний спектр, він досить, ну, прозорий. І люди, які відповідають за там ліберальні цінності, за цінності поваги до прав людини, антикорупційні, вони всіх на слуху.
Скажіть, чи немає, ну, я так розумію з ваших попередніх коментарів, що ви не маєте бажання чи наміру виходити з фракції БПП. Але чи не мають наміру керівники БПП виключити вас з фракції? Це ж однозначно контрпродуктивна діяльність всередині фракції.
Це до них запитання. Я
Ну, чи ви до вас не доходили такі наміри?
чітко підтверджую, що мандат народному депутату дає виборець. Це аксіома демократичної держави. Не лідер, не з'їзд, а виборець.
Ну, тут я не сперечаюся.
Виборець голосує. І, відповідно, спроба відібрати мандат за поведінку, яка, наприклад, не подобається керівництву, це є порушенням демократичних практик. І, звичайно, виходити з БПП, щоб подарувати мандат наступному за списком, а чи це може бути будь-хто, тому що там у нас ротація постійна.
А хто це у вас наступний?
І це може бути якийсь кум президента, якийсь смотрящий новий, може бути нормальна людина, я не знаю. Але я не збираюсь давати мандат, тому що мене уповноважив виборець на роботу в парламенті. І він уповноважив мене відстоювати ці цінності, які будуть задекларовані.
Але,
Боротьба з корупцією, деолігархізація, деофшоризація і так далі. І я цим принципом не зрадив.
ну, це питання до фракції, так?
Питання до тих, хто ці принципи зрадив. Якщо в них є бажання виключати, це нехай буде на їхній совісті. Я думаю, що вони постійно це зважують. Ну, бачите, фракція насправді вона вже, ну, фактично почався процес напіврозпаду.
Пане Сергій, от
Дуже ходить мало депутатів на засідання. Фактично відбулася така сегментація по групам. Керівник фракції Ігор Гринів має набагато менше вплив, ніж мав Юрій Луценко. Тобто речей, які об'єднують цих людей у фракції, залишилось дуже мало. І тому фракція, вона на шляху до розпаду.
на які можливі оці сегменти, на які сегменти може розпастися фракція?
Я думаю, там щонайменше група «Удар» завжди трималась спільної позиції. Віталій Кличко вийшов вже з партії «Солідарність».
Ну, його не відпускають, наскільки знаю, йому ще...
Я думаю, що цілком можливо вони будуть одним з фактором відколу від фракції. Чим ближче ми будемо до дострокових виборів.
Єврооптимісти це ще раз.
Я думаю, що група єврооптимістів так само. Це насправді, ну, треба розуміти, що це технологічний був проєкт, який мав на меті просто проходження до парламенту великої групи людей, в тому числі позитивних, в тому числі негативних.
І створення коаліції, відповідно, в створення уряду, які вже двічі вони справилися з цим, до речі, завданням. Уявімо собі ситуацію, що от ви є зараз членом нової партії, так? І є членом фракції зовсім іншої політичної сили. Чиїми рішеннями ви будете керуватися при прийнятті, при голосуванні? Може бути розходження між позицією БПП і позицією Демальянсу? Чим рішенням ви будете керуватися?
Ну, звичайно, я завжди керуюся власним рішенням, на яке впливають різні фактори. Це мої особисті знання, мій особистий досвід, поради людей, які розбираються. Наприклад,
А як же партійна дисципліна, фракційна дисципліна?
партійна дисципліна, це, скажімо, це ми і є, тому що ми є представниками партії в парламенті.
Ну, але тепер фракція розвалюється через таку дисципліну.
Я маю на увазі Демократичний альянс в даному випадку. Що стосується там випадків, є, наприклад, де ми довіряємо компетентним людям. Дуже часто питання, які стосуються фінансових або митних, або податкових тем. Віктор Пинзеник є для нас людина, з якою ми радимося, орієнтуємося на його позицію часто. Ну, це відверто кажу, тому що ви маєте усвідомлювати, що парламент насправді це такий конвеєр, Який працює за дуже дивними принципами. Коли туди є і позитивні, і лобістські закони, воно все перемішано, і хто перший добіжить до спікера, сформує порядок денний, той закон не потрапить. І в цьому потоці дуже важливо мати людей, яким ти довіряєш, на яких ти орієнтуєшся.
А от,
От в якихось питаннях ми є, наприклад, зразком для депутатів, які не знають, як голосувати в частині там свободи слова, прав людини, демократії або антикорупції. В частині ми довіряємо іншим. Це, ну, знаєте, великою мірою людські відносини там присутні як фактор визначення позиції.
пане Сергій, десь повертаючись, власне, до діяльності НАБУ та співпраці зі суспільством, якось так виникає, ну, таке враження виникає, що гучні справи починають порушуватися після цього, як про це голосно кричать або депутати, або журналісти, або, ну, громадськість, суспільство, активісти, які займаються антикорупційною діяльністю. До прикладу, ну, телеканал ЗІК порядку 4 чи 5 років кричав про порушення на залізниці, зокрема тими самими Дубневичами. Від тільки зараз щось почалось рухатися. Чи справді зараз ініціатором кримінальних справ є суспільство, а не прокуратура чи НАБУ?
Я вам скажу, що насправді це позитивний процес. Ви його так з скепсисом негативно освітите.
Ну, але ми ж платимо гроші в вигляді податків чиновникам, щоб вони це робили.
Є багато проваджень, які вони відкривають НАБУ, наприклад, з власної ініціативи. Але коли НАБУ реагує, відкриває провадження за журналістським розслідуванням, слухайте, 3 роки тому це взагалі було неможливо. Це взагалі навіть нам наснитись таке не могло. Що таке?
Ну так, так.
Зараз це реальність. Насправді ми маємо до цього ставитися з позитивом. Що стосується там ваших розслідувань, ви кажете, є провадження. Є, наприклад, за моїми публікаціями, за моїми матеріалами провадження, не одне, їх безліч. Я допитувався як свідок в багатьох провадженнях. Для мене взагалі це честь бути допитаним як свідок. Я думаю, що всі мають так співпрацювати з правоохоронними органами. От тому до цього треба ставитися, думаю, навпаки, як до прояву змін, коли суспільство може не просто здійснювати тиск, а бути помічником, наприклад, там, достаючи матеріали, збираючи доказову базу, а потім НАБУ проводить вже розслідування згідно зі своїми зобов'язаннями і обов'язками в рамках кодексу.
Пане Сергій, ну, десь на такій оптимістичній все-таки ноті, ми сьогодні говорили про такі сумні речі. Насправді, на такій оптимістичній ноті я хочу завершити нашу передачу.
Я скажу останню фразу, мені здається, все одно склянка напівповна. Тобто завжди є така, знаєте, метафора, склянка напівпорожня чи напівповна.
Так, песимісти і оптимісти.
Я вважаю, що вона напівповна. Ми все одно неминуче переможемо корупцію, бо Україна йде в світовому тренді боротьби з корупцією. Це світова мода на те, щоб було менше корупції, було більше прозорості, реєстри відкриті, інтернет зробив фактично всіх, знаєте, антикорупційними розслідувачами.
Ну так.
Можливість достукатись до органів влади, до чиновників через соціальні мережі, через нові канали комунікації величезна. Тому я вважаю, що ми неминуче цю корупцію будемо перемагати. Питання в тому, щоб це було набагато швидше. Тому що запит суспільства надзвичайно сильний, і цей імпульс, який є суспільства, він дуже нам допомагає в парламенті з цим боротися. Тому я думаю, що рано чи пізно корупціонери відступлять, і, звичайно, краще, щоб це було раніше, а ми допоможемо.
Ну, дякую вам за розмову. Дякую за відверті відповіді.
Дякую вам.